Так, любенькі, дорогенькі. Щось доброго раночку, всістись не можу. Доброго раночку, як ви поживаєте? Ви скучили за мною, я за вами. Продовжуємо далі работать. Занимались своїми ділами, праздник був. Ой. Ой. З утра вже ой. Так. Давайте потім подивлюсь телефон, бо вчора, сьогодні ще не дивилася ваші писульки, що ви там пишете. Давайте, взяла три питання. Подивимося три питання. Хто пише, пишіть тільки Viber, тому що все зразу блокірую. Не треба мені усіх цих писати, в телеграми. Пишіть просто Viber. Я сама читаю, я сама відповідаю, я сама розклад роблю. Тобто, розумієте, що дуже важко по всіх соцсетях і зачем воно нужно. Тобто, хто хоче, той пише в Viber. І все. Получає те, що хоче. Дивимося. Ой, ще раненько. Таке вроді виспався, не виспався. Чи дали, чи дадуть ракети. Давайте перше питання, давайте, карти ось лежать. Ми їх і подивимося. Чи дали. Там все розговори про ракети, дали далекобойні, чи недалеко дальні, чи які там ракети. Ні, щоб щось хороше, ракети. Вся Україна балака, чи дали ракети. Ну, понятно, щоб захищатися, щоб це все понятно, чого ми балакаємо про це все. Ну, це все страшно. Давайте. Когось діти умирають від хвороб, раки і не раки. Дали б лучше шанс діткам жити на ті фінанси, які стоять ракети, якби не браття допомагали. Бач, на ракети все знаходиться. Так, питання. У мене просто написано. Чи дали, чи дадуть ракети. Давайте я карту бачу. <clears throat> З утречка. Як карта, да, да. Да, дадуть, а чого не дадуть? Дадуть. Все горітиме. Все в вогні, все горітиме. Дадуть. Дадуть, колись дадуть. Покамість по цій карті щось дали. Ну, трошки не те і трошки не туди. Тобто не зразу дадуть те, що там Україна хоче, те, що Україні треба. Не зразу. Тут карта, треба за це поборотися. От за те, що ми хочемо, реально хочемо, те, що треба, треба за це поборотись. Треба, щоб пройшло якесь время. Тобто, ну, все одно щось дається. Щось дається. От за дітей кажу, дітей витягую. Дали б лучше, ну, якби не отаке от утворила Росія, давали б лучше, в кого є лишні там кошти, гроші в світі, в кого є, давали б на дітей, щоб вони всі були здорові і жили. І батьки були щасливі, що їхні діти живі і здорові. Карта й показує. А так дають, дають ракети, дають для того, щоб діти гибли. Молоді мужчини, молоді жінки, та й не тільки молоді. Воно прилетить, не питає, куди прилетіти. Те, що покамість дали, дали дуже небагато і дуже не... Ну як, ну не те, що Україна просила. Опять по пажу воно йде. Тобто не те й не туди. Тобто не так, як просили, дайте далекі, на далеке розстояння. Держать Україну за дураків. Все одно карта. Не те, що будуще України. Воюйте, потихеньку воюйте, ми потихеньку, по пажу даються гроші невеликі, по пажу мечей іде зброя невелика, навіть ті самі ракети, які, ну не ті, які треба, не ті, які просили. Не ті. Тобто, виходить, в нашу сторону можуть летіти ті, і те, і всяке разне. І хрен зна звідкіля воно достає, хто зна куди. А тут от невелика карта, зовсім невелика карта. В будущем, да, от карта будущого показує. Дадуть те, і дадуть скільки, скільки нужно. Тільки скільки оцих пажів, скільки оцих людей ляже і не встане до того времени. А поки ми, от, якщо на цей вопрос, дали, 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 щось дали. Ну, дали трошечки не туди і трошечки не те. І воно не доставатиме те, що хотіли, ну, от Україна, щоб воно доставало. От карта так. В будущем, да, впереді. Дадуть, дадуть. Те, що треба, те, що просять зараз, дадуть. Чого? Тому що по карті, понімаєте, должно якесь обнулення пройти. Или должні десь, може, вибори в тій самій Америці пройти. Тобто хтось должен обнулитися. Якась ситуація должна, ну, то есть, десь щось должно произойти. А тоді вже буде більш воно Опять королева нам падає. Здалека ця королева. По карті умеренности. Покамість вона в путі. От колісниця. Покамість вона в путі. От біля неї, дивись, всі старші аркани падають. Що це за жінка, яка це жінка? От біля неї всі старші аркани падають. Ось вона, першою картою йдуть, і ось всі великі карти падають біля неї. Яка жінка? Може, це Америкою буде править жінка, може, і не Америкою буде, але я маю в виду, що все одно якась жінка, яка зіграє от велику роль в тому, в чому, от, в цьому всьому, що зараз відбувається. Дуже велику роль вона зіграє. Жінка мудра, жінка розумна, жінка, яка може управляти. Це не обов'язково президент якийсь, ні, може управляти, тобто якоюсь ситуацією вона буде управляти і буде управляти дуже, дуже достойно. Там, де фінанси великі, там буде опять. Воно не про це ми балакаємо, але карта це показує. <coughs> Поки ми ще ці ракети, які нам треба, які просить Україна, ще треба ждати. Ще треба ждати, ще дуже невеликі карти, дуже невеликі. Тобто те, що дають, воно зовсім не те, що треба для України. Одним словом, так показує карта. Так, і давайте подивимося, чи будуть західні війська на території України воювати, взагалі присутні. Слов нема, от правда, вже нема слов. Оце, понімаєте, скільки людина в цьому може знаходитися. От Україна, даже люди, які живуть тут, які уїхали, ну ждуть, коли вернутися. Ну, от понімаєте, скільки ця людина може в цьому знаходитися. Отакий ресурс людини, живої людини, просто в цьому знаходиться. А время йде, а життя йде. Це ж не те, що время остановилось, от повоюємо, а потім запустимося, вернемось назад і будемо опять жити. Ні. Время йде, время тече. Чи будуть західні війська на території України? Ну, зараз воно ще 50 на 50. Ніхто не прийняв рішення такого, ніхто цього не знає. Хочуть затягнути це все. Ну, і вероятно, що затягнуть, може бути. Може бути. Той світ буде приймати, може бути. Бачиш, як тут показує. Ось і рицарь жезловий є, і світ може, ось дві карти, які показують, що світ буде приймати рішення і можуть бути, може дойти. Зараз всі ждуть. Це карта ожидання. Всі ждуть. Всі ждуть от розвиття событий далі. Як далі? Вони ждуть, а Україна воює. Вони ждуть, а Україна далі воює.
Може бути. Чи будуть західні війська на території України? Запросто можуть бути. Нема зараз рішення, зараз ще карта. До того ще не дійшли. Ну, тобто в ігру цю ще, от карта ігри, бачиш, як ігра, світ грає. Україною, Росією, війною, оцим усім ігра. Ігра йде. Ну, хоча от дві карти показують, що можуть бути задействовані. Може, якийсь, а чого? Ну, от коли чого можуть бути? А коли чого? Коли чого? Ну, от, примерно, яка ситуація може бути. Ну, тобто буде вопрос як нерішаємий. Тобто дойде до такої точки, що, ну, ніхто не знатиме, що з цим робити. Ніхто не буде понімати, що далі з цим робити. От Україна, Росія, понімаєте, і програти ніхто не програє, і вигравати ніхто не виграє. Ну, дьявол як світом править. От дьявол як стравив людей. І це ж у цього дьявола є ім'я, фамілія. Як дьявол стравив народи. От яка сила дьявола. Стравити повністю два народи, хай ми для них погані, вони для нас погані чи хороші, без різниці. Ну, якось жили без війни. І от дьявол у виді одного маленького чоловічка, якому хочеться слави, якому хочеться бути великим в історії, як стравив два народа. Дьявол — це те, що зайшло в людину. Людина в лапках, мабуть. Це те, що зайшло в людину в саму. Це ота гординя, це оце те, що безнаказаність, це гроші, це власть, це вже не понімає людина, що вона хоче, що їй треба. І от дьявол як через одну людинку маленьку, таку невзрачну, стравив два народа. Тобто ідуть воювати, навіть не задумуючись, що вбивають таких самих, як вони. Балакали ми колись, що всі понімаємо один одного, все одно ми дуже мало. Ну, понятно, прийшли німці. Даже розмову, ми їхню не понімали мову, тобто розговор їхній, вони наш не понімали. Ну, чужі, чужі народи, правильно це неправильно, неправильно. Війна — це завжди неправильно. А тут два народи. Там родичі, тут родичі, там батьки, тут діти, чи наоборот, звідтіля чоловік, звідтіля жінка. Ну, то таке. От як дьявол стравив два народа, яку ненависть визвав в цьому всьому. Тобто вони прийшли зі своєю ненавистю задавить хохла, як клопа. В нас та сама ненависть пішла, тому що за що нас убивають? За що в Полтаві це от, тут інститут зв'язку, скільки людей там, скільки вчора їхали, цвітів там лежить. І так скрізь по городах. Це Полтава, бо я в Полтаві. І так по Україні, в кожному городі, в кожному місті є своє місце, де цвіти несуть.
Маленька людинка, яка просто вже дійшла до того, що дьявол вселився. Понімаєте, не святого, не Божого. Те, що вони там настроїли по всій Росії церков, як кажуть, церков більше, ніж школ. Це ваші руські розказують, які живуть в Україні, які на розклади дзвонять. На кожному місці церкви. Хорошо, якщо ці церкви дійсно несуть людям щось таке, світле і добре. А коли ці церкви розказують, що ми благословляємо там на убійство вам подобних, ой, можуть бути, можуть бути, тут навіть однозначно карта показує, тут немає, є, от робиш розклад якось туди-сюди. Починаєш докладати карти, дивитися, так куди, туди чи сюди. А тут немає. Тут є карта, що зайде ця ситуація в тупик. Діло в тому, що і можуть бути, понімаєте, ну, вічність воно не може все одно длитися. Вічність воно не може. І от рицарь жезлів, король жезлів, тобто люди, якщо ми питаємо, можуть прийти якісь там, не знаю, роздіті, одіті, там під видом когось чи чогось, чи як вони можуть, ну, може бути, може бути. І ракети, прийде время, дадуть. Тільки, ну, не сейчас, от не сейчас. Карта сейчас трошки дають, ну не те, що треба Україні. Ну, от в цій ситуації, в якій Україна є, воно треба. Це не те, що там захотілося Зеленському чи комусь там захотілося. Воно треба, щоб було. Понімаєш, успокояться вони, я думаю, Україна в ту ж минуту успокоїться. Тобто не буде лізти на арапа і лізти щось доказувати. Ну якось оту, як їх назвати, все одно треба остановити. Понімаєте, і ти ж з вилами чи з лопатою, ти ж не остановиш. Оту всю оту трахомудрію їхню. І за бугра. Ти ж її так не остановиш. Значить що? Значить, чимсь треба останавливати. Де? Ну сядемо ми зараз, руки зложимо. Хто вірить, що примерно вони остановлять це все? Я думаю, ну я не знаю, може, хтось і вірить, напишете. Понімаєте? А щоб остановити, треба чимось остановити. Пишете і пишете. Зараз трошки це і подивлюсь ваші писульки. Давайте ще владу в Україні подивимося. Це ви питаєте часто. Влада в Україні. От що буде, як буде. Ну, давайте подивимося трошечки, як карта покаже. Так ми і скажемо. Ми це я. Ми це я. Так і скажу. Влада в Україні.
Зараз поставимо борщ варити. Без зажарки варю. Мені більш даже понравився. Без зажарки борщ. Це хто знає, для чого я кажу вам, ну, може, хтось трошки, трошки розцей. Обстановку снять. Влада в Україні. Ну, на зараз. Ну, прийде время, влада піде, звісно, що піде, це понятно, однозначно, в небуття піде. Ну і давайте, яка. Хто може прийти до влади? Давайте, хто може прийти до влади? Ой-ой-ой. Я скажу по карті, навіть якби військові прийшли до влади, військові, військові, я не знаю, хто це може бути під військовим, понімаєте? Якось у них і порядку могло бути більше, і, понімаєш, вони понімають, ну, що таке кров, що таке війна, що таке дисципліна. От я б сказала так. Ну, а з другої сторони, карта показує, хто договориться десь там, той прийде й до влади. Знаєш, як звідкилясь. Як звідкилясь, король кубків. Ну, може бути військовий. Може бути військовий. От і жінка рядом, тут все одно падає. От дивіться, як правитиме, як будуть правити. Король і королева. Між ними туз мечей. Можуть бути військові, ну може бути і біля військових. От може бути, можуть бути військові, там один військовий, не всі військові, прийдуть з фронту і будуть. Ні. Просто людина, яка була учасником війни, оцього всього, що було, от, понімаєте, людина, яка в руках держала меч, яка понімає дисципліну, яка понімає ціну, ну, ціна війни оцієї. Не те, що, знаєш, хтось за тебе воював, а ти тільки там розказував. А реально хто понімає це все. Ну і з другої сторони жінка, якась опять же ж королева падає. Ну чого.
Ну, я вам скажу, навіть недовго по карті примерно, що ця влада піде. От. Понятно, що тут оскорбительно я не бачу, підуть вони. Ну, я ж думаю, вони ж теж розуміють, що вони не вічні. І що колись підуть. Ну, карта показує, підуть. Звідкіля вони прийшли, туди вони підуть. Ну, то есть, все одно це не оскорблення, я ж думаю, нічого, що підуть вони, да. А прийти може людина, яка причасна була до війни, або зараз участвує в цьому всьому. В якої є дисципліна, в якої є поняття війни, в якої є ціна життя, тому що війну цю проходить разом з усіма там. Військові можуть бути. І для України чого, понімаєш, чого проходить? Тому що ось дві карти. Ось вам дві карти, які показують, що людина, яка проходить все це. Или проходила, или буде проходити. Ну, тобто людина, яка повністю. І для України це буде щось нове. Для України це буде зовсім нове. Тобто такого ще в Україні не було. Ну, такого правителя, чи як сказати, от такого ще не було. Давайте ще ж тут три карти візьму. Ну так, і буде імператором. Біля нього буде мудра жінка. Верховна жриця — це людина, жінка, в якої всі тайни вміщаються, яка може на любі вопросы ответы дати. Ось імператор і верховна жриця показує. І карта. 50% буде влади так, 50% буде процентів в неї. Ну, поживемо, побачимо. Дай Бог, щоб воно закончилося це все. Ну, такий розкладик сьогодні невеличкий. Будемо займатися. Розкладів сьогодні ваших немає. Займаємося ділами домашніми. Так, кому там що треба, пишіть тільки на Viber, вже сказала, щоб понімали, тому що блокирую зразу, щоб не відповідати, не тут кажу, ну, тут кажу, потім ще вам десь в телеграмах писати, що пишіть все в Viber. Те, що в Viber написано, то написано. Те я можу почитати. І то вмійте ждати ответа, вмійте ждати, якщо іконки ви купили, молодці, я бачу, я прочитала. Тобто в той момент, коли треба, я вам напишу, що з ними зробити. Не треба там умирати і нервничати, що десь ви потерялися. Абсолютно, ніхто ніде не тіряється. У мене головне, що списки ваші всі є, і все, що треба, я роблю. А положите ви тоді чи не тоді ці іконки, чи так, чи не так, все воно, все нормально. Так що таке. Все, давайте, пока-пока.